Закладений ніс? Хюмер Деконгестант діє через 30 секунд. Хюмер Деконгестант.
Трамп розповів деталі щодо переговорів з Україною та Росією. Термінові зміни в ЗСУ. Я Дарина Трунова. Коротко про головне на 24 каналі. А ви не забудьте поставити вподобайку відео та написати коментар. Лютий буде непростий для нашого війська, але ворогові буде не солодко. Про це заявив главком ЗСУ Олександр Сирський та анонсував важливі зміни. Зокрема, ЗСУ переходять на корпусну систему.
Враховуємо виклики часу та працюємо на посилення армії навіть у тих непростих умовах, що склалися. Триває реформа організаційної структури Збройних сил. Приступили до реалізації заходів з переходу на корпусну структуру.
Дональд Трамп розповів, що веде переговори щодо завершення війни Росії проти України. Він оцінив їх позитивно.
Все, що я можу зробити, щоб зупинити це, і ми ведемо дискусії, так.
Поточні? Вже заплановано та триває.
Вже говорять, так.
Тобто ви вже говорили з Володимиром Путіним?
Я не хочу цього говорити, але ми ведемо дуже серйозні дискусії.
Чи є причина, з якої ви цього не хочете?
Ну, я просто не хочу цього говорити. Ми ведемо дуже серйозні дискусії про цю війну, намагаємося її закінчити.
Ну а до цього спецпредставник Трампа з питань України та Росії Кіт Келлог попередив, що обидві сторони повинні будуть піти на поступки. Він підкреслив, що президент України Володимир Зеленський вже дав зрозуміти, що пом'якшить свою позицію щодо землі. Ну а Путіну також доведеться пом'якшити свої позиції. Також у США хочуть, аби Україна провела вибори після укладення угоди про перемир'я.
Не виключено, що ви збираєтеся посилити вже запроваджені санкції, а може додати ще більше. І чи можливо, що найближчим часом зброя все ж таки прибуде в Україну?
Все же поступит в Украину.
Я б сказав, що це залежить від президента Сполучених Штатів, що він збирається робити. Це його вибір. Але я думаю, що більшість людей повинні відчувати себе дуже комфортно в тому факті, що вони точно знають, що роблять. Він знає, куди тиснути, де не тиснути, але що важливіше, він створить важелі впливу. Причому важелі впливу як на українців, так і на росіян. І ви можете прочитати між рядків про те, як ви насправді створюєте важелі впливу. Він відмінний фахівець з укладання угод. Він це знає. Він вміє користуватися важелями. І це одна з речей, про які ми говоримо з ним, і даємо йому можливість робити те, що він хоче робити на посаді президента Сполучених Штатів.
Думаєте, це місяці? Як ви думаєте, що це таке?
Знаєте, я хотів би сказати, що це місяці, але це не роки.
Натомість Зеленський наполягає на зустрічі з Трампом перед переговорами з агресоркою. Президент України вважає, що Росія не хоче брати участь у переговорах про припинення вогню або обговорювати будь-які поступки, бо вони це трактують як програш.
Передусім наша зустріч з ним, і це важливо, і цього хоче, до речі, і вся Європа. Всі хочуть, щоб у нас було спільне бачення швидкого закінчення війни. І я би хотів би, щоб ми і Європу могли почути. Для нас це дуже важливо, їх голос. Вони нам і допомагають, і ми майбутні члени Європейського Союзу, і війна на європейському континенті, тому це також важливо. І я вважаю, що після нашої розмови з Трампом ми повинні перейти к якомусь формату розмов з русскими. І я би хотів би, щоб за столом перемовин були передусім Сполучені Штати Америки, Україна і русські, тому що вони воюють проти нас. Так, і якщо чесно, європейський голос, голос Європейського Союзу повинен також бути.
Також Зеленський вважає, що Трамп може змусити російського диктатора сісти за стіл переговорів, погрожуючи санкціями чи продовжуючи військову підтримку України. Ну і ще Зеленський в інтерв'ю Associated Press розповів, на які суми насправді Україна отримувала військової допомоги від США і скільки недоотримала.
Я коли чую, і раніше чув, і сьогодні ми чуємо від Сполучених Штатів Америки, що Америка дала Україні сотні мільярдів, 177, якщо сказати більш точно, така звучала точна цифра, яку підтримували або голосував Конгрес, тощо різні організації. Дивіться, я як президент воюючої країни вам говорю, ми отримали більше 75. Тобто 100 мільярдів з цих 177 або 200, говорять навіть деякі люди, ми ніколи не отримували. І це важливо. Бо ми говоримо про конкретні речі, бо ми отримали це не грошима, а зброєю. Ми зброї отримали на 70 з чимось мільярдів. Коли говорять, що Україна під час війни отримала 200 мільярдів на підтримку армії тощо, це неправда. Я не знаю, де всі ці гроші.
Ну і після закінчення війни в Україні зросте міжнародна злочинність. Це може торкнутися Європи та США. Принаймні так вважає президент Польщі Анджей Дуда. Він порівняв ситуацію з Росією на початку 90-х років. Тоді серед ветеранів десятирічної радянської окупації Афганістану стрімко набрали обертів бандитизм і насильство із застосуванням вогнепальної зброї.
Згадайте часи, коли розпався Радянський Союз і наскільки зріс рівень організованої злочинності в Західній Європі, а також у США.
Але разом з тим польський президент наголосив, що Україні у разі укладення мирної угоди необхідно буде надати допомогу у відновленні економіки та підтримання порядку і безпеки всередині країни. Ну а сьогодні у російській столиці було гаряче. До Кобзону та Мотороли відправились пару руських. В елітному московському ЖК «Червоні вітрила» пролунав вибух, є загиблі і поранені.
Як пишуть російські пропагандисти, під прицілом був так званий президент Федерації боксу ДНР та творець батальйону «Арбат», підконтрольний російському Міноборони Армен Саркісян. Під час Євромайдану Саркісян керував загонами так званих титушок. Ще серед постраждалих екс-охоронець президента-втікача Віктора Януковича, а ще постраждав охоронець самого Саркісяна Олег Касперович. Ну і це не всі вибухи на Росії. Традиційно сьогодні вводили план «Килим» у 5 аеропортах через атаку невідомих безпілотників. І не дарма, бо прильоти таки є. У Волгограді, місцеві кажуть, пролунало не менше 50 вибухів. Там працює НПЗ, який належить «Лукойлу» та входить у десятку провідних заводів Росії. Після атаки в кількох районах міста зникло світло.
Полетели, полетели, полетели. Вон, вон, вон. Вон, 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 вон. Все, все в темноте. Все, все выключилось. Там бабахнуло.
Також сумувати не довелося цієї ночі і жителям Астрахані. Там невідомі безпілотники атакували Астраханський газопереробний завод. Це один із ключових енергетичних об'єктів Росії, що забезпечує переробку газового конденсату та виробництво бензину, дизельного пального і не тільки. Про це повідомив керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко, а в нашому Генштабі удари підтвердили. Ну а натомість Росія вкотре намагається нас розсварити всередині країни, влаштовує провокації, теракти. Сирський відреагував на напади на військових. Він закликав до справедливого розслідування. Нагадаю, на вихідних у Павлограді стався вибух біля будівлі ТЦК. Одна людина поранена. Напередодні вибух у будівлі Рівненського обласного ТЦК спричинив загибель однієї особи та поранення ще 6. А у Пирятині Полтавської області чоловік у балаклаві та камуфляжних штанах влаштував стрілянину на АЗС, намагаючись начебто звільнити знайомого з транспорту мобілізованих. Внаслідок нападу тоді загинув військовослужбовець.
Насильство щодо військовослужбовців неприпустиме. Розраховуємо на повне і всебічне розслідування цих злочинів. Винні мають понести заслужене покарання. Збройні сили України роблять все можливе, щоб захистити нашу державу і український народ. В умовах повномасштабної війни це неможливо без заходів мобілізації.
Напади на військових ТЦК – це червона лінія, яку не можна перетинати. І тут має бути жорстка відповідь влади. Про це заявив командувач сухопутних військ ЗСУ Михайло Драпатий.
Тепер маємо прямі збройні напади. Так діє ворог. Він працює з нами і поміж нас, поки ми роздивляємось, хто що лайкнув. Без справедливого покарання вбивць, зловтішників і зрадників ми отримаємо ще більше вбитих в тилу побратимів. В інших містах, в інших кварталах, на заправках, у супермаркетах, у під'їздах, на вулицях, які ми називаємо іменами героїв.
Ну і до інших рішень Дональда Трампа. 2 лютого президент США увів додаткові мита на товари з Канади, Мексики та Китаю. А саме 25% тариф на більшість товарів із Канади та Мексики, 10% на імпорт із Китаю, що є доповненням до вже чинних мит у розмірі до 25%, і 10% мито на енергетичні продукти, зокрема імпорт сирої нафти з Канади. Ці обмеження набудуть чинності вже у вівторок. Президент США пояснив, що так боротиметься з нелегальною імміграцією та наркоторгівлею, зокрема постачанням фентанілу до США. Трамп стверджує, що постачання фентанілу з Китаю потрапляють до США через Мексику та Канаду, оскільки ці країни не можуть належним чином охороняти свої кордони. Він звинуватив Китай у порушенні зобов'язань щодо скорочення виробництва фентанілу та заявив, що Комуністична партія Китаю субсидувала та заохочувала компанії до постачання цієї небезпечної речовини в США.
Ми повинні захистити американців, і мій обов'язок як президента – забезпечити безпеку всіх. У своїй передвиборчій кампанії я пообіцяв зупинити потік нелегальних мігрантів і наркотиків, що перетинають наші кордони, і американці в переважній більшості проголосували за це.
Ну і відреагували лідери Канади та Мексики. Вони пообіцяли відповісти аналогічними заходами. У Китаї відповіли, що будуть контрзаходи, але поки без обіцянок, що саме ведуть. Ну і ще США висунули ультиматум Панамі щодо зменшення впливу Китаю в зоні Панамського каналу. Державний секретар США Марко Рубіо заявив, що нинішня ситуація, коли Комуністична партія Китаю зберігає контроль та вплив над Панамським каналом, є прямою загрозою для його функціонування і порушує договір про постійний нейтралітет каналу. Рубіо зазначив, що у разі відсутності негайних змін Сполучені Штати вимагатимуть вжиття заходів. За даними Reuters, Трамп не виключає застосування військової сили над Панамою. Ну а натомість Ілон Маск хоче закрити USAID, каже, що Трамп на це погодився. За словами Маска, закриття USAID є частиною ініціативи зі скорочення витрат американського уряду. Він переконаний, що змінити роботу агентства неможливо. При цьому Маск каже, що USAID нібито фінансувало дослідження біологічної зброї і навіть звинуватив їх у створенні COVID-19. Водночас він вважає USAID злочинною організацією. У USAID наразі це публічно не коментували, бо їхній акаунт у соцмережі X Маск заблокував, а сайт відключений з 1 лютого.
Нагадаю, USAID – це найбільший у світі донор. Агентство надало 42% усієї гуманітарної допомоги, яку відстежувала ООН у 2024 році. Програми USAID діють і в Україні. Президент України Володимир Зеленський доручив фінансувати деякі програми внутрішніми коштами. Ну і на цьому у мене все. Пишіть свої думки щодо почутого. Побачимось в ефірі 24 каналу.